Будеш фотографуватися.
До Коринтян першого послання.
Перше послання святого апостола Павла читання. Браття, гляньте на звання ваше, небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних, і незначне світу та погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалося перед Богом. Алілуя, алілуя, навіки. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. І ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє і сама чесна кров Твоя. Молюся Тобі, прости мені прогрішення мої, вільні і невільні. Я же в слові, я же в ділі, я же в виденні і невиденні, і сподоби мене неосудно причаститися Твоїх пречистих тайн, на зцілення душі і тіла мого, вечері Твоєї тайни й днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастия святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі й тіла мого і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Співайте цареві нашому, співайте.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви й прийняли і в яким стоїте, ним ви також спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що Він був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі, а потім дванадцятьом, опісля ж явився більше, як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, деякі померли. Опісля явився Якову, а згодом усім апостолам, а наостанку всім, немов якому не одинокові, явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу, благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора й сьогодні, той самий навіки. Не дайте себе звести різними та чужими науками, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користи тим, що їх тримались. У нас є жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо м'ясо тих звірят, кров, яких первосвященник вносив у святиню за гріхи, палиться за табором.
Тому Ісус, щоб освятити народ власною кров'ю, страждав поза містом. Вийдімо, отже, до нього поза табір, несучи наругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, але майбутнього шукаємо. За Його посередництвом приносімо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної щедроти не забувайте, такі бо жертви Богові приємні.
А.
Алілуя, алілуя.